Заплакав небозвід, і промінь сонця зник, Спаситель всіх людей страждає, розп'ятий на хресті, він кров пролив за всіх, тягар усіх проклять на ньому. Останній подих дав, мовчали небеса, Спаситель наш лежав в темряві, завершив битву він, смерть зовсім переміг, назавжди силу пекла знищив. Здригнулася земля, і гробу камінь впав, непереможна є любов Христа. Де жало твоє смерть, наш цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки вік прославлений, навіки вік піднесений, навіки вік воскреслий, він є живий, він є живий. Здригнулася земля, і гробу камінь впав, непереможна є любов Христа. Де жало твоє смерть, наш цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки вік прославлений, навіки вік піднесений, навіки вік воскреслий, він є живий, Він є живий. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, він є живий, він є живий. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, він є живий, він є живий. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він Воскреслий, Він є живий, Він є живий.
Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю вас, глядачів вечірніх роздумів. В ці дні, віруючі церкви, створеної Христом, святкують Христове Воскресіння, бо Воскресіння Ісуса Христа і запорука нашого Воскресіння, якщо віра наша є і буде від усього серця. Христова наука, Його страждання і розп'яття, смерть і воскресіння – це вияв великого смирення Ісуса Христа, любов до Отця і до людей. В Біблії слово «воскрес» зустрічається сто тридцять п'ять разів. З Христовим Воскресінням смерть втратила силу. Про це ми читаємо в Діях святих апостолів, другий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірші. Його, тобто Ісуса, визначеного волею та передбаченням Божим виданого, ви взяли, пригвоздивши і руками беззаконних вбили, але Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було тримати його. Ще задовго до народження Ісуса Христа пророк Ісая <clears throat> про смерть, яка буде знищена, писав так. Книга пророка Ісаї, двадцять п'ятий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого Він усуне з усієї землі. Бо Господь це сказав. І скажуть в той день, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спасе нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. В цих рядках тексту пророка Ісаї говориться про три різні речі. Перше – це про смерть, яка буде знищена. Друге – це про народ свій, написано свій з великої букви. І третє – всі, хто відноситься до народу Божого, в чийому серці живе воскреслий Христос, хто живе так, як навчав Бог, і на нього покладені надії, мають тішитися і радіти, І псалмопівець закликає нас у сотому псалмі виконувати це. Голосно вітай Господа вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо, ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали, прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, вірність Його з покоління в покоління. Хочеться вірити, що ми всі відносимося до народу Божого. Ми є свої для Бога. Він наш Бог. Завдяки великій Голгофській жертві Спасителя ми могли примиритися з Богом. І сьогодні радіємо Христовому Воскресінню. Христос воскрес! Слава Йому, подяка Йому, поклоніння Йому. Амінь.